У когось є нафта, у когось є газ, у нас є земля і можливість нагодувати Україну і годувати значну кількість країн, які повинні валютою платити Україні за те, що ми продаємо сільськогосподарську продукцію. Ми розпочали процес податкової реформи. Базово з 22 податків ми дійдемо до 9 податків. Але при цьому у нас немає остаточної відповіді, яка повинна бути система оподаткування в сільському господарстві. Дискусія доволі триваюча. Наші іноземні кредитори пропонують, щоб ми перейшли на загальну систему оподаткування по сільському господарству. Ми усвідомлюємо про те, що на це можна перейти в тому випадку, якщо ми тоді застосовуємо дотації і субсидії, які передбачені в Європейському Союзі. Тому що складно буде конкурувати.